Добрий день, хлопчики і дівчата! п'ятнадцятого лютого відзначається свято Стрітення Господнє. Воно відзначається на сороковий день після Різдва Христова. В цей день Діва Марія, мати немовлятка Ісуса Христа, принесла його в храм, де його зустрів священник Сімеон. За народними традиціями, в цей день зима зустрічається з весною. Люди промовляють заклички на теплу погоду і ранню весну. Послухайте їх. Весна красна надходить, свої крила підводить над полями та гаями, над вишневими садами, над левадами студеними, віє крилами зеленими. Каже: земле, пробудися, квітом чистим одягнися. А от ще закличка. Ой, весно, весно, днем красна, що ти нам, весно, принесла? Принесла я вам літечко, житечко, ще й овес, щоб зібрався рід увесь. І ще закличка є. Благослови, мати, весну закликати, весну закликати, зиму проводжати, зимонька в візочку, літечко в човночку. В цей день гадали на насінні, відставляли його на ніч, тарілку з насінням на вулицю. Якщо зранку на насінні буде роса, буде добрий врожай. А якщо насіння залишиться сухе, тоді буде поганий. Існують ще такі народні прикмети. Якщо на Стрітення ясна і тепла погода, врожай буде багатий. Якщо на Стрітення відлига або заметіль, до пізньої весни. Теплий день на Стрітення до ранньої і теплої весни. А якщо на небі яскраво сяють зірки, до пізньої весни. Діти, пропоную вам перевірити ці прикмети п'ятнадцятого лютого. Я бажаю, щоб весна у нас була тепла, а ви намалюйте мені малюнки, які прикмети ви запам'ятали і яку погоду побачите в цей день. Я буду чекати ваші малюнки з нетерпінням. Дякую вам, на все добре, до побачення!